Улька, я така щаслива, я відкрила салон краси. Вітаю! І як плануєш його розвивати? Яка концепція? Та що, спочатку поздаю місця в оренду, перший час сама попрацюю адміном, таргет запущу, ну а далі видно буде. Зрозуміло, класика жанру. Це найпоширеніші помилки підприємців-початківців. А що ж робити? По-перше, оренда в салоні краси – це не про прибуток. Набираємо майстрів тільки на відсоток. По-друге, ти повинна виконувати функції виключно керівника, а не працювати адміністратором чи майстром, чи ще кимось. Ти повинна будувати маркетингову стратегію, шукати золоті кадри, займатися своєю командою та розвитком, будувати систему, яка працює на тебе. Якщо ти справді хочеш розвинути свою справу, не марнуй часу, не марнуй грошей, заходь до мене на навчання. Нова освітня програма Elevate допоможе тобі не накоїти помилок, побудувати з самого початку системний та прибутковий бізнес. Я згодна, записуй мене. Буду навчатись. Дівчата, а ви зі мною?